Всім привіт! Придбав такий pH-метр і TDS-метр. Ну, такі дешеві китайські. Ніколи з цим не стикався. Зараз будемо калібрувати pH-метр. Тут китайці положили три пакетика, їх потрібно розчинити в різній, ну, в воді, в дистильованій воді. Ось у нас дистильована вода. Один пакетик на 250 мл. І тут має вийти різний pH. Ось тут для калібровки написано. Заміряли температуру. Ну, тут видно 20 градусів. Ну, в принципі, при такій температурі там плюс-мінус на те, що на пакетики має бути схоже. Роблю перший раз. Так, включаємо pH-метр. І ще в стаканчику налита дистильована вода, звичайно, щоб промивати. Так, це першим має бути 6,86. Вставляємо. І натискаємо нижню кнопку. Промиваємо і витираємо. Краще промиємо. Так, тепер має бути ось цей. Також натискаємо. Щось ніхіра не. Блін. <laughs> Короче, ніхіра воно не калібрується, блядь. А.
Короче, китайська фігня. Я не знаю, як його калібрувати. Виключу. Включаємо. Промиваємо. Не знаю. Якась фігня, по-моєму. Попытка номер два. Фігня, яка не калібрується. Як його калібрувати, хто знає.
Попытка номер 3. Так. Показує 6,74. Затискаємо. 6,86. Так. Тепер тут. Ну, тут при такій температурі так і має бути 4,0, 4,01. Ось тут є така шкала ось. При 20 градусах має бути 4,0. Ну, в принципі, щось схоже. Тепер тут має бути 9,18, а при 20 градусах у нас має бути 9,23. Ну, трошки він якусь фігню показує. А в звичайній дистильованій воді ну, тут, по ідеї, має бути нейтральний якийсь. Помішаємо, щоб краще, швидше. Ну, тут я трошки мив його, може, щось попало. Ну, коротше, щось показує, а що він показує? Точність сумнівна, ну, в принципі, і він всі коштував 120, здається, гривень, з Китаю заказував. Ну, тут він щось теж похоже показує. Коротше, хто знає, може, я що не так робив. Ну, схоже на правду. Зараз ще будемо намагатися Ще щось. Робити робочу суміш. Ніколи цим не користувався. Хочу перевірити, скільки солей в воді. Це ТДС-метр або EC-метр. Він показує електропровідність води. Тобто таким чином ми можемо побачити, скільки солей розчинено в воді. Чим більша електропровідність число, тим більше солей. Це важливо при поливі, особливо розсади. І pH-метр, ну, тобто різні рослини люблять кислу або лужну, щелочну середовище. Ну, також буде, ну, похоже на правду, а там не знаю. Ну, за два, здається, 240 гривень я віддав, з Китаю привезли з Тему. Ну, не знаю, хто користався, напишіть, нормально це чи фігня, бо щось мені не дуже викликає захоплення.